Вітаю, друзі, на своєму каналі. Зараз перед вами касета з укоріненими саджанцями гортензії. Це є рожева садова. Хочу вам показати, я тільки що відкрив касету на акліматизацію. Вона ще до того не була відкрита. Зараз вам покажу. Ось це була садова рожева. Вона була поставлена на укорінення 20.07, а сьогодні 16.08. Значить, вона була 26-27 днів, друзі, вона була закрита в целофановому пакеті на укоріненні. Досить довго. Я її не відкривав, спеціально хотів подивитися, що буде з живцями більше як 21 день, коли вони будуть закриті в пакеті на укоріненні. Ось бачите, в такому целофановому вона і була. Ця касетка, це касетка на 100 лунок. Я переважно укорінював на 60, а це на 100 комірок. Бачите, така висока касета, висока така комірка, як на хвойні використовують, друзі. І зараз вам покажу результат. Це пройшло 27 днів. Я її відкриваю на акліматизацію, на адаптацію, друзі. І так шукаю тут випади, але випадів як таких нема. Зараз вам покажу, що тут усі лунки, друзі, зайняті. Тут немає зовсім, зовсім випадів. Вона себе прекрасно почуває. Вона чудово вкорінилася. Тут тільки був один живець, у якого повідпадали ось такі от відпали листочки, але там вже почали рости ось такі молоді прирости. Ось, бачите, зараз я вам його покажу. Ось, бачите? Старі листки, які я укорінював, відпали, а молодий приріст почав рости. Друзі, так що це не страшно. І це 27 днів у парниковому ефекті, у целофані. Але, друзі, це ще не все, на чому я хочу заакцентувати увагу. А увагу я акцентую на тому, що у нас вже декілька днів на вулиці температура плюс 30. Сьогодні плюс 31 в тіні. А в теплиці я не знаю, друзі, я не міряю, тому що там тут неможливо заміряти, хоча в мене кругом тут сітка. Все затінено, але в теплиці, мабуть, більше як 31, це точно. Я думаю, градусів 40, а можливо і 45. Але якщо ви бачите, якщо є гарний парниковий ефект, якщо є 100% вологість повітря, то гортензії це не страшно. Вона від цього просто балдіє, вона росте дуже гарно, наростає. Зараз вам покажу, я тут приготовив деякі, щоб вам показати, де гарно видно кореневу. Ось корінений саджанець.
Прошу, бачите, яка гарна біла коренева. Тут, звичайно, ще ком не заповнений, місця ще є, запас, куди рости. Але бачите, ось переваги вирощування у касеті. Можна собі витягнути і проконтролювати кореневу систему. Це вже можна пересаджувати, але я думаю, я її тут буду підрощувати і пропонувати до реалізації. Такі напівфабрикати, економ-варіант, щоб ви собі могли. Так, не можу вже поставити назад, потім поставлю. Десь я тут ще собі повитягував, там де легко відтягується, тому що лунка дуже велика, дуже висока, вірніше. Трошки важко витягнути. Ось, бачите? Ось це все є коренева. Ось. Ось, бачите, яка гарна. Ну, фокусуйся. Яка гарна коренева система. Хоча запас є ще куди зростати, друзі. Ось такі, бачите, переваги і в касеті, і в парниковому ефекті. А тут у мене було ще місце. Це садова рожева, і залишилось було дві лунки. І я все-таки вирішив їх заповнити і знайшов ще два, можливість зрізати два живця. Це, бачите, червоне стебло. Як легко відрізнити цей сорт. Це є нескінченне літо, друзі. Сорт, бачите, в нього червоні стебла. А у садової рожевої і в червоної звичайні. Такі зелені стебла, пагони, вірніше. Ось ті, бачите, де я тримаю. Вони є червоні. І бачите, і тих два теж гарно вкорінилося. Ось яка гарна коренева. Так що дехто каже, що гортензіям потрібно тільки 25, температура не більше 25, потрібно в кімнаті, в хаті укорінювати. Друзі, це можливо трохи не так. Той другий саджанець теж гарно вкорінився. Їм і 40 градусів не зашкодить, тільки щоб не було прямого сонця. Буде пряме сонце, то все згорить моментально, все пропаде. А якщо не буде прямого сонця, буде тінь, суцільна тінь, але багато світла потрібно. Ось отут зараз вам покажу навіть і повітряні корені, бачите, ось там є. Які гарно видно утворилися. Ось такі от, друзі, справи. Так що ще одну касетку на 100 комірок садової рожевої ставлю на акліматизацію, вірніше, перепрошую, і на адаптацію. Але вона ще тут буде підростати, думаю, тижнів два, як мінімум. Хоча в мене вже є на адаптації червона і рожева. Я думаю, як тільки спаде спека, з понеділка я буду вам пропонувати до реалізації такі саджанці. Вони вже набагато там більші і набагато краще підрощені, друзі. Ось такі ось справи, так що укорінюйте, експериментуйте і все у вас вийде неодмінно. Всім дякую за перегляди, за коментарі, підписуйтесь, задавайте запитання.
І до зустрічі! І все буде Україна!